І е, я хочу сказати вам, шановні, що в нас була, ви, мабуть, її всі прекрасно знали, в нас була дуже шанована людина у селищі е, Огородник Ганна Трохимівна, моя, наша подруга, вчителька. І вона кожен рік на Андрія із своїми дітками у школі, от вона набирала діток, і обов'язково вони, вона своїми дітками проводила у залі, проводила в школі е, оці андріївські вечорниці, гад, е, гадання, е, співи, небилиці розказували. І от вона написала сама сценарій. І от ми по сьогоднішньому сценарію, її коротенько в суботу ми робили в будинку культури із дітками, дітки приходили, і ми робили з ними це свято по сценарію Ан- Анни Трохимовни. О. А сьогодні ми коротенько з моїм хазяїном. Я була господиня Валентина, а був господар Микола.
Так, так і так.
Іди до мене, іди до мене. От ми вже по життю, скільки ми вже знаємо одне одного, ми сценічний чоловік і жінка. Це мій чоловік, а я твоя
Ну, э, так называемая.
<laughs> сценічна жінка. От. І ми, таку, ми так розіграємо вам коротеньку таку е, сценку. Ні, не багато. Добрий вечір, добрі люди. Хай здоров'ячко вам буде. Ви прийшли на вечорниці, щоб сміятись, веселиться. Тож сідайте всі гарненько. А на наших вечорницях, а його справа так, так і так.
Так, так і так.
А на наших вечорницях хто сумний, розвеселиться. Співи, небилиці, будуть гарні вечорниці. О, ось сьогодні ви бачили, бачите на сьогоднішній день, який коротенький день. Він такий короткий зараз, як куций заячий хвіст. Не встигли зранку прокинутись, а ти кажи так, так і так.
Вже, вже темніє.
<laughs> Не встигли прокинутись, дивися, вже вечір настає.
Вже темніє.
Що ж можеш, що може хазяйка чи хазяїн зробити е, за цей коротенький е, день? І сьогодні в нас велике свято, свято е, Ан- святого Андрія. О, і Ан- Анна Трохимовна пише, як я люблю це свято, скільки пісень, скільки жартів, скільки небилиць. І все в цей, в цей день приходять е, Приходять хлопці, дівчата. Раніше клубів не було, то хлопці і дівчата приходили до таких господарів, як оце ми з Миколою Устимовичем. От. І вони, господар закривав петуха і курицю, закривав собаку, і я наказувала: не годуй їх, бо коли будуть гадати дівчата з хлопцями, то може получитися конфуз невеличкий. То, Миколо, ти там закрив собаку, а то прошлий раз, той раз не закрив, та було тут у нас неприятності такі.
Так, так і так. Ну, це ж гадали із собакою, і гадали із півнем з куркою.
Так.
От, ну там суть, ти розкажеш суть загальну.
Да, я трошки розкажу.
Розкажи.
А, а ту кур, курку зозулясту закрив, а дровець наносив мені, щоб я піч протопила.
Закрив теж. Наносив, поробив, підстелив, запорав.
Ну, дивися мені. Так от, в чому, в чому заключалося це, чи ти закрив петуха з курицею? Значить, приходили дівчата, хлопці у цю господу, до господаря і до господини, і про-, проводили гадання. О, в чому заключалося це гадання? Значить, кожна дівчина, вже були виготовлені пампушки, господиня з дівчатами напекла пампушок, наліпила вареники, зробила кали, напекли калиту. І потім уже починають, приходять хлопці, починається гадання. Значить, кожна дівчина бере пампушку і е, свою пампушку вона запам'ятовує. Розстеляється рушник, і кожна дівчина ложить свою пампушку. Хазяїн проти хазяїн запускає собаку.
Проти себе. Собака хазяїн веде.
Собака, <laughs> собака, собака голодний, бо я ж йому приказала, щоб він же ж,
Так, так і так.
щоб він же не, не годував. Собака забігає в хату і хватає пампушку. Ту пампушку, яку вона схватить, значить, в цьому році дівчина вийде заміж. Якщо вона хватає одну і другу, значить і та дівчина вийде, і та дівчина вийде заміж. Це сміх, жарт.
Чим голодніший е, собака, голодніший, тим більше дівчат повиходять заміж.
Повиходять заміж.
Да.
Ось друге таке гадання. Значить, хазяїн заносить петуха і курку зозулясту і зв'язує їх хвостами. Да, прив'язав їх хвостами і пускає на середину хати. Ну, хто, хто перетягне, хто перший, хто перетягне кого, чи курка, чи петух, той буде в господі хазяїном. Ну, от цей раз принесли того, е, того петуха, він з переляку Видно, господар мій трошки підкормив там десь тихенько, він з переляку, о, не знав, куди бігти, не знав, що робити, но він таки перетягнув.
Не, не, не.
Значить, буде у господі, буде хазяїном, хазяїн, чоловік.
П'ятниця.
А ще, будь ласка, чоловіче.
Так, а ще такі я згадав, е, е, були ще такі гадання. От е, дівчина під захід сонця, морозець гарний бере на дворі в цей час, і вона бере, сонце заходить, вона набирає е, з криниці три відра води і виходить за ворота і виливає на дорогу і на стежку. Виливає. От. Пройшло, сонце зайшло, стало вже темно, от, е, вода гарно замерзла, і дівчина виходить і сідає тихенько за воротами в себе в дворі, сідає, щоб її ніхто не бачив. От, і слухає. Ідуть по дорозі сусіди, родичі, хлопці йдуть на гуляння, от, ідуть. І е, кожен, хто послизнувся і впав, от, обов'язково щось скаже. От. І тоді дівчина знає про себе дуже багато цікавого. Теж таке саме гадання, от, значить, теж дівчина, якщо вже морозу нема, або сніг великий, що там не можна налити води, от, вона теж виходить з старим чоботом, сідає, теж сховається за каліткою в дворі в себе, щоб її ніхто не бачив. І коли йде гурт хлопців е, на вечорниці, от, вона кидає через ворота чоботи, і в кого чобіт той попав, то той буде її сватати.
А пам'ятаєш, Миколо, як ми були молодими з тобою, та й також ходили ж на, на такі вечорниці, пам'ятаєш?
Ой, було ж, було. А ще ж, а ще в нас була е, дуже молода, юна артистка в нашому колективі, яка сьогодні серед нас присутствує, яка починала художню самодіяльність у клубі ще ой, за шістдесяті сімдесяті роки. Це наша Галочка.
Боже. Дуже приємно. Спасибо. Микола, послухай, а пам'ятаєш, як ото ти бігав до тої гарпин, горпини гарбузихи?
Та не так, так і так.
А я ж тебе ревнувала, о, я ж тебе так любила. А ти ж таки мене взяв за жінку.
Та отож на свою голову.
А дивися, як же ж ми гарно з тобою прожили, і діток народили, і внуків дождалися. От добре, правда, Микола?
Діти то, до, діти то на добро, а внуки то ангели Божі.
Ой, чекайте, треба вже, мабуть, приступати до е, гадання. Чи вже ми вже погадали?
Гадань ми погадали вже.
Да. Ось такі слова, я вже коротше.
Нагадала мене, отак воно і пішло.
Про калиту я ще хочу вам сказати, у сценарії Ганни Трохимівни були такі красиві слова сказані. Коли вже витягували з печі калиту, то тут такі були слова: «Денне світло, сонце лягло на спочинок, і тепер калита наша сяятиме і в оселі, і в наших душах». От. І е, про, коли садовили у піч калиту, то е, хазяйка кругом печі ходила, щоб удалася калита, і співала таку пісню. Наша піч регоче, наша піч регоче, бо калиту хоче, а припічок посміхається, бо калиту дожидає. Ось такі ми коротенько розказали вам про гуляння, про жарти, про небилиці, про е, гадання. Таке, от таке було сьогоднішнє свято.
Свято, свято, я ще хочу додати, що свято Андрія е, наряду з е, іншими святами, які у нас е, там Івана Купала, ще там жниварські свята, е, воно е, має дуже стародавню історію, тому що воно пішло ще до християнства, воно пішло ще від наших предків слав'ян.
Будь ласка.
От. І ну, коли Володимир при, привіз з Візантії християнство і насадив його у сімсотих роках на, на території, тому що християнство, у армі, от армян християнство на п'ятсот років старше нашого слав'янського християнства. На п'ятсот років, тому що воно пішло з Візантії ще звідти. От. <clears throat> Але, значить, вертаючись до свята Андрія, воно дійсно пішло, просто воно було пристосоване вже до християнських обрядів. Так само, як і, як і Івана Купала у літку. От. Івана Купала теж було таке слав'янське свято. І е, його там обряди були такі, що е, ну, хлопці, дівчата збиралися, запалювали велике вогнище, яке очищає душі, і навколо нього водили хороводи, водили пісні, от, і плигали, попарно плигали через це, через цей вогонь.
Ми, ми те свято будемо празднувати. Ти розказуй про Андрія.
От, і, ага, от. Ну, і будемо празднувати. Ну, я вже закінчую про Івана Купала, тому що справа в тому, що біологічно це вважалось найбільш сприятливий сприятливий час для зачаття.
Давай.
От, тому, ну, так як у звірів, допустим, періоди є, що весною, гон весною, от, для того, щоб родилася, родилася звіряда на вес, осінню, щоб родилась на весну, щоб були благоприятні умови для, для здоров'я, для здоров'я, для росту, для, щоб не мішали морози і холод, і було вдосталь їжі.
Здорові, здорові.
От. Так само і в людей атавізмом, значить, було, воно стало атавізмом, воно пройшло, воно тому що у нас вже весілля бувають весь рік і да, круглий рік і в любий, в любий час.
Круглий рік, правда.
От. А то було, так сказати,
Ну що ж, продовжуємо ми нашу зустріч із вами.
Івана Кова.
От, і е, сьогодні вернемося знову до нашого історичних, наш, до нашої історії. І ми не тільки з вами зібралися сьогодні святкувати свято Святого Андрія, а ще у нас кожного з вас ось, слово візьме Володимир Федотович. От, і він вам розкаже, що це перед вами за листочки лежать, і чого вони лежать, і що ми будемо з ними робити. Будь ласка, Володимир Федотович.
Дякую дуже. Дорогі ви мої одноклубники. Да, у нас сьогодні надзвичайно знакова подія. То були буденні свята, а сьогодні зібралось до кучі не одне, а кілька свят в нашому колективі. Заглядаючи, ну, може і не дуже в далеку давнину, але все-таки кілька десятиріч тому у родині Гудкових, це Порфирій Денисович і Фекла Степанівна, народилося дитятко. Бабуся Повитуха перехрестила його, взяла на руки та й передає. Кому ж передати, мама тут? Тату, тату, Порфиріє, іди ж ось бери на руки дитину. Порфирій узяв, подивився та й каже: знову дівчинка, тобі, тобі, Фекло, буде маленька господиночка. Бач, радуйся. І таким чином на світі досі крокує з дня на день їх донечка Анна Порфирівна. Анна Порфирівна, подивіться, покажіться сюди, я вас прошу.
Та мене й так усі бачать.
Так, ось ви бачите, це одне із наших таких свят.
Ти можеш позвонити подругу.
Ми щиро сьогодні колективно вітаємо вас із днем народження, а вашим батькам Царство Небесне хай спочивають з Богом. І ми вам бажаємо добра, удачі, здоров'я, благополуччя і прийміть наші квіточки, будь ласка.
Дуже дякую. Дуже дякую. Дуже дякую, Нелька.
Анна Порфирівна, а це моя ваша любима Настуся намалювала, ось вона, бабуш, бабушка Аня з Настю їдуть на велосипеді. Тому що бабушка Аня дуже вона, е, стар, е, у неї вдома є велосипед. І, е, а це бабушка Аня з дедушка, з дедушкою Болеславом, от вони як ангел спускається ось тут.
Моя тружениця
А ви, да, а ви думаєте, що це? Це все ваша гардероб ваш.
Гар... Гардероб.
Так, а це ваш будинок. Оцей будинок бабушки Ані, дедушки Стасіка.
старалась.
Старалася. Будь ласка.
Так, ну я, я скажу, дорога ти наша, дорога ти наша Аня, ти у імениннім стані.
Дуже дякую. Дуже дякую.
Бо сьогодні хоч день третій, був він уже перетертий. І в імениннім стані прийми наші привітання. Вітаємо!
Принимаю, принимаю, принимаю. Дуже вдячна.
Мені можна?
Дякую, дякую, дякую.
Принимаю. Все, я свободна.
Анечка, Аня, можна ще одну хвилинку?
Да, да, дякую вам.
Ну так по судьбі, по долі трапилося, що моє дитинство пройшло поряд з Аннушкою.
Так.
Ну, я не можу сказати дитинство. <laughs> Аня, я не можу сказати Анна Порфирівна, ну хочеш, то я же виложу.
Як скажеш, так і буде.
<laughs> Хорошо. Аня, ти, ну, ти просто лялька була. Коли вона працювала з моєю мамою, то мама завжди нею дуже захоплювалася. Це була красуня, це була розумниця, це була трудолюбива жінка. А взагалі енергетика в неї була дуже сильна. Всі п'янички, п'янички <laughs> її дуже боялися. Вона робила, ну да, посетителями, да.
Посетителям.
Ну це, да, було таке.
Відвідувачі.
Ну, а напоследок я скажу. Не считай года, это лишнее. Стоит ли об этом говорить? А вчера была я у Всевышнего с целью твою молодость продлить. Бог все рассмотрел, все завизировал, все почти одобрил, подписал. Все грехи, что были, он помиловал, новой благодати пожелал. Говорил, мол, докторов не слушай, им бы все лекарство да постель, пьется — пей, а кушается — кушай, и не забывай ты про друзей. Гороскопам верить нежелательно, лучше делать все наоборот. К мужчинам велел быть повнимательней и сказал, что это тебе идет.
Да.
Ну а мы желаем с-, а с-, э, самой малости, хоть денечки нынче нелегки, дай тебе Бог прожить без старости, так, как хочешь ты, и желаем мы. Молодцы, ребята!
Спасибо, большое спасибо. Дуже дякую.
Дуже дякую. Дуже дякую.